Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. Польська армія почала стягувати до Пшеводова бронетехніку. Підвищена боєздатність деяких військових частин Польщі. В той же час журналіст польського видання Радіо Z повідомив, що військові літаки піднялися з аеропорту поблизу Томашева. Тим часом коротенькі підсумки прес-конференції польського уряду. Пролунав вибух, в результаті якого загинуло двоє громадян Польщі. Причини з'ясовуються. По всій країні підвищується військова готовність. Розглядається питання про застосування статті 4 НАТО. Консультації. Стався вибух, який призвів до загибелі двох людей. На місці працюють служби. Процедури виконані. Ухвалене рішення про підвищення боєготовності підрозділів на місцях в нашій країні, заявив Мюллер. Також він повідомив, що польський уряд вивчає наявність підстав для запуску процедур, передбачених статтею 4 договору НАТО. Стаття 4 договору НАТО стосується випадків, коли держава-член відчуває загрозу з боку іншої країни або терористичної організації. Потім 30 держав-членів розпочинають офіційні консультації на прохання члена, якому щось загрожує. Під час переговорів розглядається питання про те, чи існує загроза та як їй протистояти, а рішення ухвалюється одноголосно. Північно-Атлантичний альянс наразі вивчає повідомлення про нібито падіння двох російських ракет на території Польщі та узгоджує з нею свою позицію. Ми вивчаємо повідомлення, пов'язані з вибухом у Польщі, і тісно координуємося з нашим союзником Польщею, йдеться в коментарі. Раніше в НАТО не раз наголошували, що будуть захищати кожен дюйм своєї території в разі нападу на державу-члена. Як відомо, в другій половині дня у вівторок Росія завдала масованого ракетного удару по території України, ракети впали неподалік від кордону з Польщею. Після цього прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький терміново скликав Комітет Ради міністрів з питань національної безпеки і оборони. Союзники по альянсу розглядають падіння російської ракети на території Польщі як ескалацію з боку Москви. Естонія готова захищати кожен сантиметр території НАТО. Ми повністю солідарні з нашим близьким союзником Польщею, МЗС Естонії. Кожен дюйм території НАТО має бути захищений, президент Литви. Злочинний російський режим випустив ракети, які націлені не лише на населення України, а й впали на території НАТО в Польщі. Міністерство оборони Латвії. Моєю першою реакцією після того, як росіяни вдарили по території Польщі, була б четверта стаття – закриття та оборона повітряного простору над Україною. Міністр оборони Латвії Пабрікс.
А міністр оборони Чехії вважає повідомлення про падіння ракети на Польщу доведеними. Про це проінформували начальник чеського генштабу Реха та керівник військової розвідки Барон виданню Денік НЧ. Як вважає російський опозиційний політик Ігор Яковенко, ця ситуація може стати серйозним поштовхом для реакції з боку країн НАТО. Це серйозна ескалація, це вже напад на країну-члена НАТО, зазначив опозиційний політик 24 каналу. До зустрічі! Глядачі! Переможемо! Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила!